Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Запрошую вас у свої орхідейні джунглі, джунглі з квітконосів. Вже зовсім скоро всі гілочки вкриються такими красивими різнобарвними квітами. А поки що, в очікуванні цвітіння своїх орхідей, я за ними доглядаю. Оскільки грудень – самий темний місяць року, я досвідчую свої орхідеї і зранку, і ввечері, так, щоб світловий день складався десь дванадцять годин. Окрім цього, орхідеям треба забезпечити тепло, щоб температура в приміщенні була десь двадцять-двадцять п'ять градусів. І своєчасний полив, особливо тоді, коли орхідеї нарощують свої квітконоси і наливаються її бутончики. Зараз я вже не використовую добрива, а поливаю орхідеї лише теплою відстояною водою або дощовою водою, якщо є така можливість. Частота поливу залежить від температури в приміщенні. Якщо в приміщенні прохолодно, частота поливу скорочується. А якщо тепло, то навпаки, поливати треба частіше. Для того, щоб визначити, чи треба орхідею поливати, в мене в кожному горщику є шпажки. Вони розташовані неподалік від шийки. І якщо шпажка ледь волога, орхідею треба поливати. Зараз в мене цвіте лише цимбідіум, а вже зовсім скоро розквітнуть і фаленопсиси. Приєднуйтесь до мого каналу, ставте вподобайки, і вже зовсім скоро ви побачите, як пишно і красиво цвітуть мої орхідеї. До нових зустрічей!